Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Іспанію ФФА 8, знову ж таки з тими самими людьми на тому самому OSF сервері. А якщо ви не з OSF сервера, долучайтесь до нас і зможете пограти також в ФФАшки. Також завів свій Telegram і свій Discord, тож доєднуйтесь туди і, можливо, колись це виросте в щось більше, ніж лише Telegram і Discord. Ну що, хлопці, починаємо. Як бачите, з чудесами не склалося, тому пішов по горі і відкрив морські порти. Ну, не знаю навіщо, я іспанець, вони мені не дуже були потрібні, але хотів збудувати якийсь флот такий нормальненький, ну, щоб кудись сплавати, бо щось я дивлюсь, не виводжу. У мене такі ще гідні статси, але я бачу, що вже, ну, програю. По ним тому треба щось робити, і ми кудись попливемо. Куди плисти, на зараз я ще не знаю, але знаю, що треба збудувати порти і збудувати флот. Тому ставлю карту ветеранства. До чого взагалі ця вся прелюдія? Про карту ветеранства, ну і про морські порти. До речі, погляньте, яка суттєва різниця в культурі. У мене було 204 культури, потім я знов перебиваю Кумасі, в мене 291 культури. Тобто це про 50% додаткової культури. Це не лише якісь забаганки, бо Кіова, вона імбова. Ну і японець, який не захотів далі витрачати послів на Антананаріву, просто вирішує оголосити мені війну, бо там в мене сідає Амані. Чи вона вже там є, я от ну, не зрозумів. Так, вона вже там є, і Сліпі хоче її перебити, щоб, ну, я йому війну не оголосив. А от перший. І оголошує мені війну, тобто удар на випередження робить. Ой, і тут стає все зрозуміло, куди плисти, що робити. А якщо є план, якщо ви маєте мету, то це вже половина справи зроблена. Дуже цікаво, що я не одразу пішов в лінкори, в куди там, не пам'ятаю назву техи, вниз, а все ж таки закрив хімію, тому в мене зараз десь два ходи до закриття хімії, до того, як я буду будувати лабораторії. Тому дуже-дуже швидко будую квадріреми фрегату. Не можу знайти фрегатів, бо кончились селітра. Заказую квадріремку, а так не можна робити. Бачите, не схитрувати, не схитрувати тут. Ну, все одно, заказую дуже багато прибілдів, всі вони в армадах. Ну, чомусь я, ну, про Іспанію знов, я ж там міг будувати армади. До речі, я не міг зараз будувати армади, бо ще не закрив Scorched Earth. А оскільки я Іспанія, то взяв і зміг. Я от не знаю, як там на Іспанію працює морські порти, але дуже швидко будуються всі юніти, не вистачає на армаду фрегатів чомусь. А тут вистачає. Як то так, я не знаю.
Це для мене загадка, але <laughs> в тому місці вистачає, а в цьому не вистачає. Ну, норм. Ну, такі приколи інколи бувають. Тож, не дивлячись на що, будую фрегати. Саме зараз можна було б не продляти союз дружбу з іспанцем і з португалцем, і, ну, вбити його. Я не знаю, чи вбив би я його, чи ні, але в нього там досить багато міст. І я просто побоявся, що в мене не вистачить коштів воювати з ним. В нього є союзник Польща, а в мене мій союзник, ну, там досить слабкі каравани ходять. Я все одно кидаю частину караванів в Роберта Брюса, щоб, ну, не бути скотинякою, але трошечки більше, там на один, на два караванчики більше ходить в Португалію. Португалія взагалі дуже зручно, вона там як Чилі розташувалася на Чилі. Бачите, така витягнута, і там всі міста на воді. Тобто, якби дуже захотіти, можна було б злегка розжитися додатково 15 містами. От я зараз сиджу і думаю, чому я не напав на Португалію? Ну, мабуть, тому що він мій союзник. Якби він мене не переконав кидати в нього каравани, я б затоваришував з Японією, і, можливо, б Японія виграла цю гру. Але, ну, так сталося, що я торгую з Португалією. Також, оскільки я <laughs> Іспанія і маю плюс 5 проти інших релігій, то завжди за іспанця треба робити релігію, що я дуже довго відкладав. На 91-й хід лише не засную релігію, це дуже погано. Треба було б медитацію дзен забрати раніше, саме в цьому місці рознести вже її давно. Але, ну, бачите, ну так, граю слабенько. За Іспанію є кращі білдордери. Також зверніть увагу, що закриваю реформовану церкву, Reformed Church, щоб мати картку на плюс 4 у війні проти інших релігій. Тобто матиму плюс 9, якщо мої релігійні опоненти провтикають. А Японія в нас грає релігійну Японію через священки та через театралки першим районом, тому в нього такі, ну, статси були не дуже спочатку. А от зараз вже він розкачався і просто вривається. Купую зоопарк, знов маю проблему з люксами, лише плюс 3, хоча в мене 8 міст і лише плюс 3 задоволення, плюс 2 навіть, ух, який жах. Тобто не все супер круто, але, ну, ми працюємо над цим. Також прийшло усвідомлення, що я добудував, як їх зовуть, всі порти, мені вже не потрібно ветеранство, а потрібна карта пресганта. Я частину флоту будував без карти пресгану, але дуже багато промки, ну, можливо б я мав ще там на 2 юніти більше, але на тому все.
Що ж, ну якось так виглядають мої картки. Бачите, 22, 22, 12, 12, 24, 24, непогано, 58 промки, там ще якесь задоволення, пресгани. Тобто, ну, розганяємось, розганяємось. І на плюс 4 вчений, але, мабуть, я його вже не заберу. Думаю, ну, хай Японія читає Грецію з нею, а я просто прийду і заберу його лабораторії. От, власне, і все, тицею в refinery і прямою наводкою йду в Battleship. Ну, як прямою наводкою, я вже <laughs> закрив і всі порти, я вже закрив і лабораторії, і лише потім іду в якісь юніти. Це таке, настільки така халява, що, ну, в нормальних іграх такого не потрібно пролазити. Не потрібно, ну, це неможливо. Бо 92-й хід, але в нас всі такі няшні-мілашні, всі йдуть по верхній гілці, всім пофіг на війну, тому це такий, мабуть, буде для людей культурний шок, що, виявляється, в ФФАшці можна ще й пиздитися. Це вже така безвідповідальна гра з мого боку. Подивіться, з боку японця також. Я проїхався, жодного корабля в нього нема. І скільки там, 400 воєнки, в мене вже 581, ну, ще не полюся. І коли ви будуєте одразу корпуси, коли ви будуєте одразу армади, то ваша воєнка, ну, не стрибає, так, коли будуєте по одному юніту, ну, ви маєте лише на 10 більше. Тобто, коли ви будуєте два юніти по 60 сили, у вас воєнка плюс 120, а коли ви будуєте корпус на 70 сили, тобто корпус цих двох юнітів, у вас воєнка зростає на 70, тому будувати, щоб не спалитися, краще одразу корпуси. Це зазвичай такого не робиться, бо тоді у вас херові таймінги. Зазвичай ви просто будуєте багато юнітів, всі це бачать, готуються, і ви, ну, не дуже можете реалізувати свій пуш, якщо у вас там немає супер якогось таймінгового виходу, як там угорські гусари, до прикладу, там плюс 15, в них у вас корпуси, і ви вбиваєте свого сусіда ним. Тому я не полюся, тихенько собі будую одразу армади, але я їх не будую, бо вирішив спочатку добудувати лабораторії. Це просто жах. Ну, ця атака, вона, ну, не повинна була спрацювати в CPL, хоча, можливо, я забагато кредитів даю CPL. Вибираю собі цих адміральчиків. У мене там їх накопилось багацько, і, ну, нормальних таких, що на батлшипи діють, я лишаю, а інших активую. У мене будуть якісь корпуси та інші приколяси. Я, до речі, не пам'ятаю, хто там дає плюс 3 зараз. Можливо, вони взагалі це плюс 3, ну, прибрали з гри, я не впевнений. Перевіряю, чи в мене стоїть пресган, стоїть. О, я вже забув за цей час. І починаю добудовувати айронклади. Нам потрібні броненосці, бо, ну, в нас така армія стрілецьких батлшипів. Ну, добудовуємо Ironclad. Вони дуже швидко допливуть там до місця призначення, в них підвищили їм дальність мореплавання, і там, я не пам'ятаю, в якій технології, там ще додатково вони отримують дальність плавання, тобто, ну, швидко допливуть. Головна проблема — це доплисти якомога ближче до Японії моїми прибілдами, бо маю чудовий план. Зараз покажу. Дивіться, до неймовірності простий план. Я союзник Шотландії. Я запливаю на територію Шотландії і десь біля Абердіну апаю батлшипи і просто, ну, вбиваю японця за 5 ходів. У всілякому разі, його морські міста. Мені там здається, що їх раз, два, три, чотири, п'ять. І якісь там міста лишаються. На ці міста повинні заїжджати, ну, хтось інший з сухопутних держав. Я ж, ну, така операція проходить таємно, тому я нічого нікому не кажу. До того ж, я не люблю приват, тому ніякого привату від мене ви не побачите. Ну, можливо, там, я не знаю, ну, скоріш за все, ні, навряд чи. Тому я такий досить відкритий. Але якщо операція таємна, то про неї знаю лише я і люди, які випадково зустріли мій конвой. Роблю великий гак, щоб, ну, навіть шотландець мене не здав, бо, ну, інколи буває, ти пливеш через територію свого союзника, він каже: о, до тебе там пливуть, готуйся, бла-бла-бла, оце все. І також оминаю торгівельні шляхи, щоб мене, ну, не помітили. Не знаю, чи помітив він чи ні, і зазвичай люди на це не дивляться. Тож за торгівельні шляхи я не дуже переймаюсь. А от за територію шотландця так, тому через його територіальні води я не пропливаю. Лише в останню мить всі люди все зрозуміють. Також маємо невеличку проблему з нафтою, бо, ну, її просто не вистачає. Маю лише плюс 1, і через пошук бачу, що там є 2,5, ну, 2, навіть майже 3, ні, 2 таки, 2 ресурси. Тому їх треба дуже швидко оновити, але на це треба час, у мене вже часу нема. Мені через хід, через два треба апатися. Якщо я навіть зараз куплю білдерса, то це 3 ходи, доки я отримую першу додаткову нафту. Так і, звісно, ще ж докупляю два білдери, щоб один побіг в одну сторону, інший в другу. Ви бачите, це на п'ятий хід оброблюється тут, і от там, де нафта. Можливо, треба було б з цими інженерами там збудувати дорогу, я до цього не додумався. І тоді б нафта, ну, обробилася швидше. Але я вирішив так кардинально це питання, купивши два, о, як їх звуть? Дві військові академії. В моді військова академія додає вам дві нафти, а мені дуже багато нафти не потрібно. Мені потрібно там десь 6, 7, 8 нафти мати, щоб прапати свій флот на території шотландця. Тому я, здається, я просто викупив Ці. Викупив, здається, просто викупив військові академії, та й все. Дуже приємно грати, коли у вас по 500, по 600 голди в хід капає, просто чудово. Я вам скажу, приємно, приємно. До речі, перевірив, чи можна покращити нафту. Ні, не можна інженером покращити нафту, але інженером можна чопать. Тож пам'ятайте про це. Ось і настав день Д. Заїжджаю на територію Абердіну і проапую стільки, скільки зможу. Дуже довго клікаю, встигаю лише кілька корабликів помувати, але цього вистачить. Ну, бачите, слабкий, слабкий качка. Треба було в 2D, щоб не було анімації, але я всі ці приколи вже забув, не воював тисячу років. Тому, ну, можна було б там за півхвилини почати. Я не знаю, чому так пізно почав. Повірив в себе, що зможу проклікати. Насправді, <laughs> ні. Насправді ні. Дуже цікаво, що японець нічого не будував, в нього 476, в мене вже 1268. Я розумію, що виросла воєнка, ну, дуже швидко, але, ну, він якось взагалі не реагував на це і, можливо, ну, він сподівався, що, знаєте, можливо, мене не зачіпать. Вриваюся одразу, знищую кораблики. І допоки ще в Сіджокі немає стінки, а він повністю пішов угору, і в нього навіть нема сталевих стін зараз. Тобто кілька міст, ну, буде знесено буквально за кілька ударів. Бачите, одразу закладаються стіночки, але вже запізно. Подивіться, який дамаг проходить. Якби я не вбивав того фрегата, <laughs> то, мабуть, місто впало б цим кроком. Добиваю Ironclad, чи не добиваю його своїми субмаринами. До речі, щось Ironclad вийшов з портів, поїхав плавати. О, можна було б. А, це вже додаткові кораблики, що я будував. Ну, дивіться, там нема нічого. Я такий, ну, провів таку солідну армію, все ж таки 1500, майже 1500 воєнка, ну там десь на 1000 корабликів, і вони не зустріли жодного супротиву. Невеличке розчарування відбулося. Добиваю той Ironclad і ще кудись стріляю. Ну, мабуть, субмаринами не треба було нікуди стріляти. Там з'являється стіночка звичайова, і цим ходом вже місто падає. Треба, звісно, саджати туди Віктора. Я думав, що Шотландія, ну, також на мене попре. Там, бачите, лінію готував оборони з бараками, з усім тим, що потрібно, але ні. Ні. Трошечки, здається, мені не встиг японець в літачки. Ну, в нього, мабуть, нафти не було, він пішов по горі, в нього не було нафти, щоб купити біплани, а торгувати стратами ж не можна по правилах, тому він їх і не збудував. От, немає ні літачків, немає юнітів, немає стіночок.
Досить вразливе, але є чудові статси 700 на 800. Ну, вони тимчасові. Просто розлітається в хламіну Осака. Від неї нічого не лишається, просуваємось далі. Треба було б пограбувати більше, але я щось, ну, не зорієнтувався. І так швидко падали міста, не було облоги і не було часу грабувати. Я продовжую просуватись флотом, але вже зрозуміло, що там 642 воєнки якимись сухопутними юнітами на суходолі, тому, ну, come on. Нічого навіть вбивати, нема що стріляти, нема що грабувати. Теж так дуже це дивно. Ну і одразу в мене бам, 400 научки, і буде ще більше. Чудово, приємно. На початку ходу з'їдаю Осаку кавою. До речі, я дуже багато юнітів купив. У мене зараз 261 одна копієчка в хід іде. Я не взяв золотий вік, лише звичайний, я не знаю, як так вийшло. Я взагалі, здається, хотів у темний впадати, але, ну, по золотку просів, не можу купувати юніти з тою інтенсивністю, якою б я хотів. Але все одно ну, можна забирати міста, які біля берега, до яких дострілюють батлшипи. Грабую рейдерами, яка там кнопочка, ось ця. Не поставив картку, ганьба. Треба ж ставити картку. Вриваємося, бо ми того варті. Дуже багато юнітів привів. Дуже, це просто overkill. Жодного шансу тут немає. І забираються всі, скільки там, 5 міст біля узбережжя від Японії. Ну, таке розчарування невеличке. Я сподівався на гідну бійку. Але ну, не так сталося, як гадалося. Так, допливають кораблики, стріляю. До речі, <laughs> я забув ще й поставити картку на плюс 4, до якої йшов. Тобто міг би ще ефективніше все це захоплювати. Тут помилка, треба грабувати, а потім бить. Якщо там був full move, я, до речі, не подивився. І маю ще два адмірали, до речі. У мене два адмірали на ці типи юнітів. Тобто, якщо б навіть японця був адмірал, в мене все одно була перевага на одному з флангів. Відбувається якийсь незрозумілий move з танком. Я, ну, не знаю, що це було. Але я помував танк, і він, звісно ж, застряг. Чи не застряг? А, ні, він доплив. Окей, норм. А, ну все зрозуміло. Я не хочу йти по дорозі, бо можу втратити юніт від якоїсь навали ворожої. І, ну, тому спустив танк на воду. Добиваю місто Кіото, це капітал, бачите, дуже такий хороший. Ну, треба було пограбувати. Ну, знов не пограбував.
Ну, там не воював більше, я не знаю скільки, рок, 2 роки, я не знаю. Дуже рідко я воюю, так щоб ще й з домінацією такою, то все нафіг позабував. Можна було б зіграти краще, більше пограбувати. Купую кавалерію, вся ця кавалерія, ну, потім перетвориться на якісь інші юніти. От. І от тут вже починається якась незрозуміла фігня з мого боку, бо я не очікував, що так легко все буде, і, ну, не знаю, куди вриватися. Ох, не знаю, які технології закривати. Чи літачки, чи атомку, чи в робота вже рашить. Тому так не маю чіткого плану і розмазується вся моя наука. Продовжуємо блискавичне вторгнення, вже до Йокогами дісталися. Спойлер, це останнє місто Японії, в нього там далі немає. Я сподівався, що в нього будуть міста, там ще на воді одне, можливо, яке я не бачу, але ні, його нема. Треба не забувати прокачувати юнітів, тому така затримка в нас невеличка в обстрілі ворожих міст. Але юніти прокачуються, генерали генерують бонусний дамаг, то все норм, все чудово. Міста вже обживаються своїми губернаторами новими, бо вони по лояльності відпадають. І насправді, окрім цих 5 міст, ну, я навряд чи зможу щось захопити тут. Оскільки прийшло розуміння цього, то відправляю частину юнітів додому. Вони тут вже не потрібні. Всі їдьте додому, і в нас буде нова ціль, адже тепер найжирніша ціль — це Полька. Ну, щодо Крі, скажу, що він, здається, там кудись йому треба йти, чи він ще в грі, чи він вже вийшов, я не знаю, але його стримує Шотландія. Шотландія на себе, ну, чомусь вирішив він таку роль взяти, бо, ну, ми з ним друзі, він має непогані гроші з мене, тому, ну, воює, вирішив воювати з Крі, чи планує воювати з Крі, я не знаю. Я там тримаю такі символічні юніти в себе, щоб вони, ну, від будь-якої зради там мене захистили протягом кількох годин, а там я добудую вже юнітів. Бо в Крі, ну, там 870 воєнки, це, ну, не воєнка. Насправді на цей таймінг. Як бачите, прокачані, а вони ще не прокачані, вони ще звичайні. Ну, подивіться, армада проти звичайного лінкора просто, ну, неймовірна різниця, він просто зникає. Нічого не може добудувати японець, якщо в нього навіть... А, він не може будувати корпуси армади, у нього нема флоти і армади, бо в нього нема морських портів. О. А за іспанця ви можете таке робити. В чому фішка іспанця? Ви можете дуже рано, ну, напасти на людину з армадами. І якби я, ну, згадав, що я іспанець десь на 75-й хід, міг би проатакувати Жоа і забрати всі його міста, а не лише 5 міст Японії. І гра б, звісно, пішла в інший бік, і що там у нас було б, хто б переміг, не знаю, можливо, в Японії, а можливо, я підсилився і надавав потім Японії по сраці. Та він, мабуть, би також зробив висновки і збудував флот. Тому, ну, не зрозуміло, що атак я вже 100%, ну, як я бачу на зараз, вибиваю лідера, займаю його міста і сам підсилююсь. І тим самим продовжую гру. На деякі терміни маю змогу наздогнати інших людей. Ну, в цьому сенс цієї операції. Ну, а також помста, бо він перебив мою МДшку. Якого хріна? Ну, треба не бути лицемірним, бо я <laughs> перший в нього перебив цю МДшку. Але, ну, вона мені потрібна більше, бо в мене було мало культури, а в нього забагато. Подивіться, який дамаг наноситься. Я не знаю, чи це, ну, маленькі стіни. Схоже на те, що це маленькі стіни, це не індустріальні стіни. Ось і танчик, той, що був куплений доволі давно, і маємо Нагою. Нагоя захоплена, Японія відступає. В нього там, здається, взагалі, ну, військ раз-два і нема, але я не можу. Я не можу по суходолу. Я всіляко намагаюсь спонукати Крі проатакувати його, але він каже, ні, я не буду. І я не пам'ятаю, чи він вже робив той мув чи ні, але він <laughs> прийде відбивати японські міста. Що, так, воно він, бачите, летить. Летить відбивати японські міста 4 юнітами. Проти такої іспанської армади могутньої. Ну, це він так. О, заїхали. Заїхали на аеродром. Я не знаю, він побудував аеродромів, а літаків нема, жодного літака не бачу. Це, ну, насправді дуже дивно, як мені здається. Як бачите, Крі планує операцію ще й на моїй території. Він, ну, формує якісь там угруповування незрозумілі. Вони дуже маленькі, тому, ну, страху немає. Продовжуємо захоплювати Йокогаму. Ну, нічого тут. Ага, ось Battleship він ховався. Десь він там сховав Battleship, я його так і не спіймав. Не знайшов, де він там був. Ну і біси з ним, як то кажуть. Не знаю, чи треба було мені відрядження субмарину на нього відправляти, чи ні. Маю досить великий флот, тому можу трошки поганятися. Він одинокий, навіть не флот і не армада. Тому, ну, біси з ним, хай собі плаває, я заберу Йокогаму.
Міста все ще відпадають потрошечку, але я їх, ну, цілком контролюю. Вони якось генерують щось. Здається, там десь є місто, можливо, я просто не перевірив і забув. Це така тупня, насправді, якщо так сталося, але продовжую качати юніти. Взагалі я їх качав проти міст. Ну, щоб побільше проти міст вони наносили дамагу, щоб швидше міста захоплювати. Але, можливо, деякі з них прокачав і на війну проти флоту. Що ми там ставимо? Закрив, що я закрив? Доходимо до тоталітаризму, два кроки до тоталітаризму. Ну, насправді це дуже пізно. Як бачите, в мене все фігово було в цій грі, якщо в мене 105-м ходом закривається тоталітаризм. Це прям біда. Нарешті ставлю картку на плюс 4, коли вже Йокогама мертва. Оце прикол, оце прикол. Ну і дивіться, наскільки швидше все почало падати. Можливо, б я десь хід зекономив. Воно місто Оцу, його можна обстрілювати. Все, я згадав. Місто Оцу можна обстрілювати, але нема чим обстрілювати. Туди там, мабуть, треба було б шпигуна засадити, але я просто забув і не встигав клікати. Ну що ж, на цьому, на 105-й хід, операція військова по захопленню Японії з мого боку скінчилась. Якщо хтось хоче добити її, то може добивати. Він трошки скалічений, але він досі має хорошу промку, багатько науки, 400 на 500 стати. Ну це ж Японія, як завжди. До речі, він будує, бачите, як їх, IT Crews проти танків команду. Тому просування моє все повністю скінчилось. І треба перемикатися на іншого гравця, на польку. Бо вона там за культурною, наче збиралась перемагати. І, ну, в мене простий з одного боку план, а з іншого боку складний. Але про все це ви дізнаєтесь завтра в наступній серії. А на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, ще писати коментарі і шерити це відео не лише в Ютубі, а ще і в Телеграмі. І також підписуйтесь на мій Телеграм і Discord канал. Він трошечки вже наповнюється людьми, там десь близько 20 людей вже. Ну, як я і казав, ну, нормальна така тема почнеться ж після 100, тому якщо ви маєте якихось знайомих, які б хотіли там раз чи два на тиждень зіграти в Циву, мені зручно грати в Циву на вихідних, Тому я вас запрошую туди, і ми, можливо, ну, позбираємось. Спробуємо зібратись у всілякому разі, як не сьогодні, ну, як не цього тижня, то, мабуть, наступного. До речі, я думав, що буде CWC ще на цих вихідних, але їх нема, тому ми чекаємо вже апдейту Better Balanced Game моду, щоб він ну, підтягнувся, і ми не грали в бету, і вже на нормальному офіційному релізі моду можна було б грати. Тому, якщо ви не в курсі взагалі за моди, то також приєднуйтесь. Отже, все. Дуже довге прощання. Бувайте всім. До завтра.